Того, щоб досягти цієї благодаті, треба просити у Бога благодаті і жити по-християнськи. От тоді буде діяти божественна благодать, яка буде допомагати в усіх обставинах життя і перемагати, і навіть отаких, яких ви сьогодні бачили. І таких перемагати. Перемагати терпінням і наполегливістю, твердістю в своїх переконаннях. Покричали і пішли. А ми йдемо своєю дорогою. Хто така Ольга Осауляк? Ну, якщо коротко сказати, єретичка, яку не треба слухати, бо вона відводить людей від Бога, а не приводить до Бога. І тому не треба її популяризувати, бо це спотворення православного віровчення і православної моралі. Тому подальше тримайтесь від цієї Ольги і від подібних до неї.
Ваше святосте, дуже цікава записка ось надійшла. Чи відомо вам, що 40 мільйонів гривень з державного бюджету виділили на Десятинну церкву Московського патріархату?
Ну, мені невідомо, я думаю, що це скоріше відомо депутатам і урядовцям, а мені невідомо.
І ще одна записка дуже цікавого змісту. Україна вже 20 років зазнає демографічної кризи. Патріарх Грузинський для подолання наслідків демографічної кризи запровадив ініціативу, згідно з якою кожна дитина, народжена в сім'ї, проходить обряд хрещення патріархом грузинським. Чи не думали ви про запровадження подібної програми в Україні?
Ні, не думаю. Справа в тому, що демографічна проблема існує не тільки в Україні, а взагалі в європейській цивілізації. Це загально європейська проблема.
І залежить вона
Нема де подіти.
від народжуваності. Жінки народжують мало дітей. Якщо взяти 19 століття і навіть першу половину 20 століття, то сім'я мала мінімум 3-4 дитини, мінімум, а то і 10, і більше. І тому населення зростало. І тому Україна мала за переписом 1929 року 85 мільйонів. А сьогодні ми маємо 45 мільйонів. А де ж ті 40 мільйонів? Частину знищили голодомором 10 мільйонів, частину війна, а переважну більшість смерть знищує, а жінки не народжують. І тому церква звертає на це увагу. І ми, хто ми? І православна церква Київського патріархату, і Московський патріархат, і греко-католицька церква, і Римо-католицька церква, і протестантські церкви звертались і не один раз про заборону абортів. Просили, щоб народжували більше дітей. Ну, хоч би відновляли ті, які помирають. Хоч два народжували двох. І то було. А те, що робить грузинський патріарх, ну це великої такої підтримки не буде мати. Так.
Я перепрошую, можна? Це було моє питання адресоване. Тут, власне, чого воно виникло? То, що я цього літа їздив до Грузії, так, от, і ми з дружиною відпочивали в різних сім'ях. Ми були 2 дні в одному місці, 2 дні в іншому поселенні. От. І, власне, це від грузинів простих то дізналися, да, що кожна третя дитина, да, вона є хрещеною патріархом, да, тобто це є його ініціатива. І дійсно зараз в Грузії люди, дуже багато молодих сімей, вони хочуть, бажають заводити третю дитину, да, та як вважають за честь, що вона буде похрещена самим патріархом.
Справа в тому, якщо чоловік і жінка народжують дітей тільки з тією метою, що діти будуть похрещені патріархом, то вони не виконують.